Вітаю вас! У цьому випуску я розкажу про приєднання західноукраїнських земель до ес ер ес ер і політику радянізації, яку на цих приєднаних землях з осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по літо тисяча дев'ятсот сорок першого року проводило радянське керівництво. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Спочатку коротко нагадаю загальновідомі речі про початок Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році нацистська Німеччина приступила до виконання програми об'єднання всіх німців у складі єдиної німецької держави. У рамках цієї програми у березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина здійснила аншлюс або мирне приєднання Австрії, а в жовтні того ж року анексувала Судетську область Чехословаччини, населену переважно німцями. Це останнє приєднання, як ви знаєте, було узгоджене на Мюнхенській конференції двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року з урядами Великої Британії і Франції, які раніше дали гарантії Чехословаччині у тому, що вони захистять Чехословаччину у випадку війни з Німеччиною. Чому ж союзники не виконали свої зобов'язання? По-перше, як я вже сказав, Судетська область була населена майже виключно німцями. За всю свою багатовікову історію Судетська область ніколи не входила до складу чеських чи тим більше словацьких земель, і до Чехословацької республіки ця територія була приєднана у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році фактично випадково. Тому вимоги Гітлера здавалися справедливими. Тим більше, що на конференції Гітлер завірив, що ніяких нападів у подальшому не буде. І це було схоже на істину, бо програма об'єднання всіх німців у єдиній державі була фактично виконана. До того ж, так само як і зараз, Європа розслабилась, воювати ох як не хотілося, тим більше за цілісність далекої Чехословаччини. Але у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер розчленував Чехословаччину.
У Чехії був створений німецький протекторат Богемії і Моравії, Словаччина стала самостійною, правда залежною від Німеччини державою, а Закарпаття було передане Угорщині. Уряди Великої Британії і Франції отримали принизливий ляпас від Гітлера і почали розуміти, що як би це не хотілося, втручатися прийдеться. Тим часом черговою жертвою агресії повинна була стати Польща. Однак Польща, так само як і Чехословаччина, отримала гарантії своєї територіальної цілісності. І на цей раз, після березневого ляпасу, ніхто не міг гарантувати, що Англія і Франція у війну не втрутяться. Німеччина, у разі вторгнення в Польщу, ризикувала отримати війну на два фронти – проти західних союзників і проти ес ер ес ер. Тому їй вкрай було необхідно гарантувати себе від вторгнення ес ер ес ер. Тобто, як ви бачите, лише від ес ер ес ер залежало, почнеться світова війна чи ні. Радянське керівництво вибрало шлях війни, шлях підтримки агресора. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був укладений так званий Пакт Молотова-Ріббентропа, договір про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом і таємний протокол до нього. За цим протоколом Польща ділилася майже навпіл, а кордон між ес ер ес ер і Німеччиною визначався по лінії рік Нарев, Вісла, Сан. Протокол передбачав також те, що до сфери інтересів ес ер ес ер входять Естонія, Латвія, Фінляндія і Бесарабія. Тобто Німеччина погоджувалась на те, що Радянський Союз захопить ці країни. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу. Однак третього вересня Франція, Велика Британія і декілька країн Британської співдружності оголосили війну Німеччині, і польсько-німецька війна перетворилася у світову. У свою чергу, сімнадцятого — двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія розпочала свій так званий визвольний похід і зайняла Волинь і Галичину. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська увійшли до Львова. Того ж дня німецькі і радянські війська відзначили перемогу над Польщею спільним парадом у Бресті.
Однак після розгрому Польщі двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був підписаний новий німецько-радянський договір про дружбу і кордони між ес ер ес ер і Німеччиною і новий таємний протокол, в якому уточнювалися кордони між обома державами. Він визначався по лінії Керзона, тобто до ес ер ес ер мали перейти лише західноукраїнські землі, а всі корінні польські землі мала зайняти Німеччина. Натомість Німеччина визнавала, що до сфери інтересів ес ер ес ер, крім вище зазначених, мала входити й Литва. Чому ж Радянський Союз вирішив відмовитись від захоплення корінних польських земель, а обмежився приєднанням лише західноукраїнських територій? Знову повернімося трохи назад. Підписуючи договір Молотова-Ріббентропа, і Гітлер, і Сталін все ж розраховували, що західні держави не наважаться втрутитись у війну. Але вони прорахувались. Німеччина опинилася у стані війни проти декількох сильних держав, саме за те, що розпочала війну проти Польщі. Радянському Союзу необхідно було відмежуватися від Німеччини, щоб не опинитися в її становищі. Потрібно було наголосити, що ес ер ес ер не воює з Польщею, а Червона армія ввійшла на територію Польщі, щоб захистити західних українців і західних білорусів в умовах розпаду польської держави. Ви запитаєте, та невже ця відмазка спрацювала? Невже на Заході повірили настільки примітивній брехні? Та ні, всі прекрасно розібралися, в чому справа. Але потрібно розуміти й мотиви західних демократій. Формально об'являти війну воєнному монстру ес ер ес ер, маючи вже війну з іншим воєнним монстром, Німеччиною, не дуже то й хотілося. Тому досить примітивні хитрощі Сталіна спрацювали. Отже, за радянською версією, польські війська були розгромлені і відійшли, а Червона армія прийшла захистити єдинокровних братів українців і білорусів від воєнного хаосу. Брехня. Це був удар у спину. Поза всякими сумнівами, Червона армія вела справжні бойові дії з військом польським.
Про це я, до речі, знаю з перших рук. Мою маму, як медпрацівника, мобілізували до Червоної армії, і вона брала участь у цьому так званому визвольному поході. Так от, одного разу, повернувшись зі школи, я розповів про те, що нам повідав по цій темі шкільний вчитель історії. Мама ж заперечила його розповідь і розповіла про сильну артилерійську канонаду, яку вона чула, а також про те, що в госпіталь, у якому вона служила, надходила велика кількість поранених червоноармійців. О, це був дуже сильний удар по моїй піонерській завзятості. Tais опубліковані документи свідчать про запеклі бої. До рук радянських властей потрапило чимало полонених польських військовослужбовців, яких було відправлено до таборів. У квітні-травні тисяча дев'ятсот сорокового року в Катинському лісі під Смоленськом, а ще раніше в Старобільську під Харковом, ці полонені були розстріляні. Після захоплення західноукраїнських земель керівництво ес ер ес ер почало здійснювати міри для юридичного оформлення приєднання цих територій. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулися вибори до народних зборів Західної України. Вибори проходили по-радянському, без вибору, бо у виборчий бюлетень були включені лише прорадянські кандидати, і тому очікувано вони й перемогли, і народні збори оголосили декларацію про встановлення радянської влади в Західній Україні. першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Верховна Рада ес ер ес ер прийняла закон про включення Західної України до складу ес ер ес ер і з'єднання її з у ер ес ер. четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був прийнятий указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер про утворення Волинської, Дрогобицької, Львівської, Рівненської, Станіславівської і Тернопільської областей. Щоб уже завершити з темою приєднання, розповім про події наступного року. Також узгоджені керівництвом ес ер ес ер з керівництвом нацистської Німеччини. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року радянські війська зайняли територію Бесарабії і Буковини, і другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року був прийнятий закон про включення північної частини Буковини, Хотинського, Акерманського та Ізмаїльського повітів Бесарабії до складу У Ер Ес Ер.
У цьому місці мені не оминути дуже дражливого питання. Якщо ти, автор, вважаєш напад на Польщу таким несправедливим, чому не відстоюєш думку про повернення цих земель Польщі? Так, до речі, часто нас питають наші російські доброзичливці в лапках. Відповідаю, тому що це було б ще більш несправедливим. Галичани висловилися за те, що вони хочуть жити в українській державі і створили Західноукраїнську Народну Республіку. Поляки захопили її силою, попри бажання галичан. Жителі Буковини висловили бажання жити в українській державі на Буковинському вічі третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Румуни захопили українську частину Буковини силою, а те, що силою захоплено, силою може бути й віднято. Нам невідомі шляхи Господні, але становище, за якого українці Галичини, Волині і Буковини живуть у складі української держави, є єдино справедливим. Зустрічали Червону армію на західноукраїнських землях, хоча й з насторогою, але загалом привітно, виходили назустріч хто з червоними, а дехто, не розібравшись, із синьо-жовтими знаменами, охоче слухали обіцянки радянських ораторів, розраховували, що буде краще. Однак після майже двох років радянського правління у тисяча дев'ятсот сорок першому році відношення переважної більшості населення до радянської влади було різко негативним. І на німців, які прийшли на західноукраїнські землі, дивилися не як на загарбників, а скоріше як на визволителів від російської окупації. Що ж творилося на західноукраїнських землях у ці два роки? І як радянській владі вдалося напередодні війни так налаштувати проти себе людей? Так от, радянське керівництво з самого початку почало проводити політику радянізації, в якій ми виділимо як прийнятні для місцевого населення міри, так і жахливі, дикі дії, які нічого, крім спротиву, викликати не могли. Отже, спочатку про те, що могло сподобатись. Так-так, не дивуйтеся, було й таке. Перше зрозуміло – націоналізація промислових підприємств, торгівлі і транспорту. Ця міра була сприйнята двояко, бо по-різному вплинула на великі і на дрібні підприємства.
Великі підприємства отримали нове обладнання і були суттєво розширені, що сприяло ліквідації безробіття. Думаю, що робітникам це могло сподобатись. Середня і дрібна промисловість стали традиційно працювати значно гірше. Самі подумайте, працювала, припустимо, невеличка майстерня по ремонту взуття, що складалася з господаря, його синів і декількох нанятих працівників. Після націоналізації там з'явився директор, бухгалтерія, часто парторг, профгрупорг та інші, а кількість робітників не збільшилась. Зрозуміло, я трохи утрирую, але загальний напрям був саме таким. Не варто забувати, що з'явився характерний для планової економіки дефіцит товарів. Далі. Конфіскація поміщицьких і монастирських земель і наділення ними найбідніших селян, що, зрозуміло, викликало певну прихильність до радянської влади з боку останніх. Схвалення отримала також українізація школи і культури, яка включала розширення мережі українських шкіл, українізацію вищої освіти, преси, введення безкоштовного навчання, ліквідацію неписьменності. Цю українізацію радянська влада затіяла в популістських цілях, щоб отримати підтримку західних українців, і багато в чому це їм вдалося. І, о диво, введення безкоштовного медичного обслуговування. За перший рік радянської влади тут почали діяти сто вісімдесят чотири лікарні, чотириста дев'яносто дві амбулаторії і поліклініки. Медичне обслуговування в С Р С Р на той час перебувало на високому рівні і, без сумніву, було набагато кращим, ніж у Польщі чи Румунії. На мою думку, якщо б влада обмежилась вище перерахованими мірами, у неї був би реальний шанс завоювати симпатії місцевого населення. Однак реально, як я вже вказував, на початок війни з нацистською Німеччиною більшість західних українців відносились до радянської влади вороже. Що ж сприяло такому повороту? Почну з найбільш невинного – напливу величезної кількості радянських і партійних чиновників. Їх некомпетентність і безкультурність викликала крайнє здивування і презирство з боку місцевого населення, яке звикло до зовсім іншого рівня культури державних чиновників.
Розповідей про витівки нової радянської еліти я чув дуже багато. Що ж, розповім і вам про один з таких випадків, про який мені повідали в Чернівцях. Отже, дружина радянського начальника, родину якого поселили в квартирі колишнього високопоставленого чиновника, риючись у покинутих речах, знайшла пеньюар і вирішила, що це вечірнє плаття. Вона натягла це плаття у лапках і вийшла прогулятися по вулиці Ольги Кобилянської. Є в Чернівцях така знаменита пішохідна вулиця. За австрійців вона називалася Панською, Геренгасе, на якій обивателі прогулювалися, щоб людей подивитися і себе показати. Уявіть, який шок викликало видовище безкультурної радянської баби у місцевих жителів, якщо про цей випадок розповідають і донині. Однак, якщо подібні випадки викликали лише сміх, то інші заходи були набагато більш болючими. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалася колективізація, і до початку радянсько-німецької війни влада спромоглася колективізувати тринадцять відсотків селянських господарств. Навіть у корінних російських областях колективізація викликала спротив. Що ж говорити про Західну Україну? Тут майже в кожному селі функціонувала читальня просвіти, і основу книжкового фонду в таких читальнях поряд з творами українських авторів і книгами з історії України складала агрономічна література, такі собі брошурки на теми ведення сільського господарства, написані простою, доступною мовою. Мені доводилось читати ці брошурки, написані дуже толково. Так що селяни розбиралися в питаннях сільського господарства набагато краще, ніж партійне начальство. Але колгоспи – це не лише бедлам у сільському господарстві, а й розкуркулення. Яке враження про російських прибульців могло скластися у селян, які бачили, що найкращих господарів розкуркулюють, кого висилають на поселення до Сибіру, кого в табори, а кого й розстрілюють на місці. Йдемо далі. На приєднаних землях були зруйновані і всі атрибути демократичного суспільства. Була заборонена діяльність всіх українських партій, закриті всі некомуністичні періодичні видання, розігнані просвіти, закриті всі громадські, культурні, наукові, промислові та кооперативні товариства. Знову ж таки, а куди дівалися члени цих партій, працівники ЗМІ і всіляких товариств? Навряд чи варто довго гадати про їх долі. Вони стали жертвами репресивної машини.
Радянська влада проводила жорстку антицерковну політику, особливо масштабну проти греко-католицької церкви, прихильники якої складали подавляючу більшість населення Галичини. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року припинили свою діяльність Богословська академія, Перемишльська, Львівська, Станіславівська єпархіальні духовні семінарії, Богословське наукове товариство. Було заборонено видавати церковні газети та інші періодичні видання, і головне, десятки священників були заарештовані, причому частина з них були розстріляні. Тут я зауважу, що значення церкви в житті галичан було значно більшим, ніж у житті інших регіонів України, і тим більше Росії. Навіть якщо би радянські органи поставили за мету якнайсильніше налаштувати місцевих жителів проти себе, нічого сильнішого за переслідування церкви вони б не змогли придумати. Пригадую один випадок вже з дев'яностих років, який мене вразив. Приїхав я у справах у місто Чортків Тернопільської області. Приїхав зранку, і в очі просто кинулось, що на вулицях практично немає людей. Іноді в полі зору з'являвся випадковий перехожий, але зазвичай на досить довгій вулиці я взагалі не бачив жодної людини. Що ж сталося? Несподівано я отримав відповідь. Коли я проходив мимо греко-католицького храму, там якраз закінчилася служба, і з церкви почав виходити величезний натовп. І одразу ж місто набуло звичного для мене вигляду. Виявляється, я приїхав у неділю, і майже всі жителі були на недільній літургії у численних церквах. Нічого подібного я більше ніде не бачив. І ось ми наблизилися до найогиднішого, до масових репресій, маховик яких став розкручуватися чи не з самого моменту приєднання. Спочатку більшовики розправились з так званими соціально чужими елементами, колишніми підприємцями, банкірами, поміщиками, офіцерами, священниками і їм подібними. Потім під ніж пішли колишні члени політичних партій, куркулі і підкуркульники, їх родичі і, як завжди, найбільш масово, звичайні громадяни. Каральні органи здійснювали масові розстріли. І знову ж таки знаю про це не з чуток.
Моїх друзів-археологів у кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років залучали до розкопок масових захоронень людей. Вони розкопували могили безпосередньо у дворі управління ка де бе і серед чистого поля. Один мій друг розкопував захоронення на кордоні Івано-Франківської і Чернівецької областей. Було знайдено величезну кількість кістяків, що лежали в розстрільних ровах. А один випадок його просто потряс. Місцева жителька впізнала свою сестричку. Зрозуміло, не по зовнішньому вигляду, з тих часів лишилися лише кістяки. Вона впізнала якісь особливі туфельки, у які була взута її сестра, і ці туфельки добре збереглись. Крім масових розстрілів, десятки тисяч людей були арештовані, а оскільки місць у в'язницях не вистачало, арештованих перевозили на схід. Велика кількість були поміщені в табори, ще більше депортовано. Хоча різні джерела наводять різну кількість репресованих, але усі сходяться на одному. За тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок перший роки жертвами репресій, депортацій, ув'язнень, розстрілів став чи не кожен десятий мешканець Західної України. Усі випадки я описати не зможу, але про один, найбільш кричущий, я все ж згадаю. На початку радянсько-німецької війни у чотирьох в'язницях Львова перебувало більше п'яти тисяч чоловік. Більшість цих людей звинувачувалися за статтею п'ятдесят четвертою Карного кодексу У Ер Ес Ер «Контрреволюційна діяльність». Однак при відступі вивезти цих в'язнів було майже неможливо, тому більше чотирьох тисяч в'язнів було розстріляно. Спочатку застосовували звичну для ен ка ве ес практику, індивідуально, у спецкамері, постріл у потилицю. Потім, щоб встигнути, розстрілювали масово, зганяли в'язнів до камер підвалів та через дверцята для передачі їжі, так звані кормушки, стріляли з автоматичної зброї. А в останні дні кидали до камер гранати або відкривали двері камер, в'язні виходили в коридор, гадаючи, що їх звільняють. І в цей момент їх розстрілювали з автоматичної зброї. Тіла вивозили вантажівками і ховали в спецмісцях, котрі сьогодні поступово відкривають археологи.
Проте, перед самим приходом німців чекісти, поспішаючи, ховали вбитих у подвір'ях та підвалах тюрем. Звертаю вашу увагу на те, що тюрма на Лонцького, у якій вбили біля півтори тисячі в'язнів, була слідчим ізолятором, тобто там перебували люди, які не отримали вироку по суду, тобто юридично були невинними. Але й це не зупинило радянських катів. Після ознайомлення з моєю розповіддю, думаю, вас не здивує багаторічна збройна боротьба проти радянської влади бійців Української повстанської армії, а також те, що вони мали стабільну підтримку місцевого населення. Отже, моя розповідь завершена. Якщо розповідь була цікавою, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!